Це Дрезден і Цвінгер. На жаль, зараз проходить тут реконструкція, багато чого ви не побачите, тільки можна походити по музеям. Але все ж таки це зайти і подивитися цю велич. І гарно тут все зараз роблять, ландшафти роблять. Це знаменитий палацовий комплекс та один з найвидатніших музейних центрів Європи. Він розташований в історичному центрі старовинного німецького міста Дрезден, столиці Саксонії. А автором цього шедевра архітектурного мистецтва архітектор Матеус Папельман. Тут багато можна походити по території, погуляти, але, на жаль, хто хоче, всередину сюди попасти, зараз ще проводять роботи і, можливо, ще, десь вже, кажуть, рік-півтора це роблять. Вона відновлюється, вона також постраждала під час Другої світової війни. Вперше його будівлю були пошкоджені гарматами пруських військ під час війни в 56-му році. А потім тут була навіть велика пожежа, що спалахнула від потрясінь в 49-му. А дітки заходять. Так що, якщо просто прийти по бажанню подивитися, то можна походити по музеям. На жаль, по території погуляти поки не можна.